Минулого тижня фахівці управління соціального захисту населення Мукачівської міської ради спільно з представниками управління міського господарства, а також муніципальної інспекції провели обстеження умов проживання внутрішньо переміщених осіб. Загалом нами було обстежено десять приміщень, де проживають внутрішньо переміщені особи. Ми підрахували, що на сьогодні їх триста п'ятдесят. І в першу чергу ми звертали увагу на умови проживання, такі як чи є ремонтні роботи проведені, чи є забезпечення меблями, всіма необхідними речами, речами для побуту, а також чи є водопостачання, водовідведення, чи є теплопостачання. Було встановлено, що лише в одному місці компактного проживання відсутнє теплопостачання, однак там є пічне опалення і наразі проводяться ремонтні роботи для того, щоб переселити внутрішньо переміщених осіб уже у належні умови. Також у більшості гуртожитків є власні котельні, що дозволяло забезпечувати теплом людей. В одному місці було встановлено, що внутрішньо переміщені особи не проживають. Тобто таким чином ми пройшлися по дев'яти, підтвердили факт проживання у дев'яти гуртожитках і особливих зауважень від внутрішньо переміщених осіб щодо умов проживання або ж від власників ми не отримали. В одному із гуртожитків було побажання для того, щоб облаштувати пральну кімнату, там провели серйозні ремонтні роботи, однак у людей є проблема з тим, що немає де попрати свої речі. Ми вже це записали собі як завдання на майбутнє, будемо шукати спонсорів або ж залучати благодійні організації для того, щоб облаштувати людям там належні умови проживання. Загалом такий рейд ми зробили у зв'язку з тим, що були публікації у соціальних мережах про неналежні умови проживання, і хоча управління соціального захисту факт проживання не має права перевіряти, однак, ще раз наголошую, це була перевірка, яка перевіряли ми умови саме проживання, і це все відбувалося за згоди власників приміщень.